Щось намагається проникнути в мій будинок. Воно там, чекає, поки я піду. Тиждень тому я прокинувся близько першої ночі, сонний і дезорієнтований, і почав готуватись до нічної зміни. Я помітив, що мій кіт Бран, який зазвичай спить у ногах мого ліжка, сьогодні кудись зник серед ночі. Це не було чимось незвичним, але двері до моєї кімнати були зачинені, та іншого виходу не було. Збентежений, я швидко обшукав кімнату, але не знайшовши його, вирішив, що моя старша сестра забрала бідного кота до своєї кімнати. Нічого страшного, подумав я. Я закінчив підготовку і був готовий виходити. Але як тільки я потягнувся до дверної ручки, одразу почув тихе шипіння з моєї кімнати. Я повернувся, тепер переконаний, що Бран просто ховався десь поза полем зору. Зазирнувши під ліжко, я виявив Брана, який забився в дальньому кінці ліжка за взуттєвими коробками. Його хутро встало дибки. Я ніколи раніше не бачив, щоб він так поводився. Після того, як я кликав його кілька хвилин, намагаючись вмовити вийти, але безрезультатно, я занепокоївся, що з Браном щось не так. Тоді я зробив незграбну спробу залізти під ліжко і спробувати витягнути його. Хоча я не особливо любив котів, Бран завжди був для мене тихим і надійним супутником з самого дитинства. Він ніколи мене не дряпав і не кусав, або будь-кого іншого з будь-якого приводу. Сьогодні ж, коли я дотягнувся до нього, він глибоко гортанно зашипів і подряпав мені руку, залишивши глибоку рану. Вражений, я відсахнувся і виліз з-під ліжка. Рука кровоточила набагато більше, ніж я очікував. Сумішшю розчарування від раптового нападу та паніки при вигляді крові на моїй руці та одязі, я зрозумів, що, ймовірно, не встигну на роботу вчасно, тому поспішно надіслав повідомлення своєму босові, повідомивши, що запізнюсь, перш ніж доглянути рану та привести себе в порядок.
Бран все ще ховався під ліжком, і коли я знову спробував дістати його, почув стук у двері. Якого біса? Хто стукає до людей о другій ночі? Пробурмотів собі під ніс, спантеличений і трохи знервований. Я вийшов у коридор і обережно попрямував до дверей. Крізь матове вікно я побачив дещо знайому постать, яка стояла абсолютно нерухомо, і це було моторошно. Моє серце калатало, коли я повільно наближався. Тоді я почув голос.
Гей, це я, впусти мене.
Голос серед ночі викликав мурашки по спині, але найбільше лякало те, що він був знайомий мені. Це був мій голос. Фігура по той бік дверей, безсумнівно, була мною.
Гей, це я, впусти мене.
Воно твердо повторювало, тепер стукаючи ще наполегливіше. Коли я усвідомив, що будь-хто з моєї сім'ї міг опинитись на моєму місці, мене охопив страх, адже у цей час я вже мав вийти з дому і бути на роботі. Тремтячи, я почав відступати від дверей. Фігура підійшла ближче, наче намагаючись протиснутись крізь матове вікно. Коли це сталося, я почав розрізняти розмиті деталі на його... на своєму обличчі. Наші очі зустрілись, і на коротку мить воно здавалось здивованим, а потім посміхнулось. Це була найзловісніша усмішка, яку можна побачити. Усмішка, яку я б ніколи не зробив. У цей момент, що леденить кістки, воно мовчки відступило від дверей і зникло в темряві. Зайве говорити, що я так і не пішов на роботу ні тієї ночі, ні будь-якої іншої ночі після. Моя родина вважає, що я божевільний, бо зачинився у своїй кімнаті, кажучи мені, що це просто якась дурна витівка. Але з того дня кожна безсонна ніч, яку я мав, слухаючи шипіння свого кота з-під ліжка, переконувала мене в протилежному.